Репринт 4687. Такі не успадкують Божого Царства. Галатів 5 розділ з 15 по 26 вірші. За головний текст «Коли духом живемо, то й духом ходімо». Святий Павло був практиком, а не просто теоретиком. Він довів своє вчення до практичного рівня, який могли зрозуміти його читачі. Сьогоднішнє дослідження одне з таких. Як і всі послання і заклики святого Павла, воно також звернено до церкви, до тих, хто залишив широкий шлях егоїзму і мирського життя, щоб іти вузьким шляхом, слідами Ісуса, і таким чином стати співспадкоємцями з Ісусом в Його месіянському царстві, яке незабаром має благословити світ. Тим не менше, багато тих, які не є святими, які не є цілковито посвяченими Богу, можуть отримати цінні уроки із слів апостола з цього повчання, а також з інших. Багато уроків життя, які особливо стосуються посвячених бути послідовниками Господа, цінні також і для решти людства. Християнин полишив, так би мовити, своє старе «я» і став новим створінням, духовною істотою, яка лише живе у плоті і має зовсім відмінні інтереси, часто їй протилежні. Апостол закликає таких ходити духом, тобто дозволяти, щоб їхнє повсякденне життя відповідало їхній новій природі. Роблячи так, вони будуть протистояти бажанням плоті, а не виконувати їх. Чому? Тому що вони зрозуміють, що існує антагонізм інтересів, бажань плоті і їхніх бажань як нових створінь. Ці двоє ворогують і виступають один проти одного. Певний час може бути перемир'я, але миру між ними не буде ніколи. Репринт 4688. Наші інтереси як нових створінь є в духовному напрямку, тоді як наші розбещені апетити і смаки є в протилежному напрямку. Тому апостол сказав, щоб ви чинили не те, чого хочете. Як нові створіння ми мали б досконало йти слідами свого вчителя, але маючи занепалу плоть, Ви не можете цього робити. Ви можете тільки шкутильгати за ним в кращому випадку. Але якщо ми займемо це становище і станемо його послідовниками, ми більше не будемо суджені за плоттю, а будемо суджені як нові створіння, досконалі у волі, виявляючи найбільшу слухняність праведності, на яку ми здатні при всіх перешкодах з боку недосконалого людського організму. Плоди занепалої плоті. Щоб ніхто не помилявся щодо того, чим є бажання плоті, апостол перераховує їх і каже, що вони явні, тобто їх легко розпізнати, а саме перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Це вчинки занепалої плоті, ворожі праведності. Увесь Божий народ повинен протистояти їм, якщо не хоче втратити його прихильність. Він має насіння всіх цих беззаконь у своїй плоті, отримані в спадок, але його розум і його воля була змінена, перетворена, звернена до праведності, до виконання Божої волі. Як нові створіння, Божий народ не повинен практикувати плотські речі, інакше він не буде зростати в плодах і благодатях Святого Духа і не буде придатний для царства. Апостол не каже, що якщо хтось впаде в якийсь гріх і втратить, наприклад, самовладання, почавши сваритися, то це назавжди позбавить його царства. Він, дійсно, може через сльози молитви і благословенне прощення повернутися до згоди з Богом і потім стати цінним воїном Христа і послідовником Агнця. Але якщо хтось практикує такі речі, він повинен знати, що вони розвивають і зміцнюють характер, протилежний тому, який схвалить Бог. Він іде назад, а не вперед. Відзначимо різницю між випадковою помилкою з покаяним відновленням і навмисним слідуванням хибним шляхом. На жаль, Як багато християн мають у собі докази того, що вони не успадкують Божого Царства, хіба що почнуть все спочатку і змінять порядок свого життя. Плід Святого Духа. Якщо апостол привів нас у заплутаний ліс людського егоїзму, тернини і будяччя, як прикладу плодів занепалої плоті, то потім він веде нас у протилежному напрямку і показує плоди і квіти із солодким запахом, які належать саду Господа. Він каже, що ці чудові плоди Духа слід плекати щораз більше, розвивати до рівня досконалості в наших серцях і, наскільки це можливо, перемагати, покривати і придушувати недосконалості нашої плоті. Плоди цього саду – це плоди Божого Духа, які Він спочатку насадив в людині, які зіпсувалися через гріх і які Він тепер насадив заново і буде розвивати в серцях своїх освячених. Плоди Духа, які повинні бути явні з тою чи іншою мірою досконалості у всіх послідовниках Ісуса, такі: любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Апостол пояснює, що ті, які стали послідовниками Христа, розіп'яли плоть з її пристрастями і бажаннями. Вони добровільно погодилися жити всупереч емоціям і бажанням занепалої плоті. Він закликає: коли духом живемо, то й духом ходімо. Божий Дух оживив нас і в кінцевому підсумку повинен нас вдосконалити. Але Він може вдосконалити нас тільки тоді, коли ми ведені Ним і ходимо Його шляхами. Інакше ми не будемо придатні для місця в царстві, яке б інше місце в Божому влаштуванні ми не займали. Одна з найбільш небезпечних речей, які облягають християнина, це марнославство. Воно приносить великі неприємності, провокує більше сварок і заздрощів, аніж прийнято вважати. Якщо ми ходимо духом нашого вчителя, це означає, що замість того, щоб бути пихатими, ми будемо лагідними, смиренними, готовими вчитися.
І тільки такі в кінцевому підсумку будуть готові до слави, честі і безсмертя, які Бог дарує вірним в другому приході нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Репринт 4687, 1910 року.